Як виглядає пожежний рукав, скільки важить каска і за допомогою чого можна підняти двадцять тонн вантажу, розповідали школярам буковинські рятувальники. Екскурсії влаштували на честь Дня пожежної охорони. Дітям показали машини та обладнання, з яким доводиться працювати щодня. До прикладу, ось це балон стиснутого повітря. Завдяки йому рятувальники можуть заходити у задимлені приміщення. А коли бійці Де Ес Ен Ес мають справу зі струмом, використовують таке діелектричне спорядження.
Наприклад, впав слуп і є елек-, під електрику. Нам перекусити його, ми одягаємо рукавиці ці. Можете приміряти хто. Одягаємо ці боти і, і перерубуємо цими ножницями ток.
Для гасіння пожеж використовують різноманітні насадки для рукавів – пінні і водяні. Останні здатні випускати струмінь на відстань до п'ятнадцяти метрів.
Це комбіновані стволи, вони як дають розпилену струмінь, так дають компактну струмінь. І потужність може бути менша, може бути більша.
А про призначення цього засобу тепер знає і п'ятикласник Ярослав.
Коли є пожежа і треба щось, ну, як щось упало, треба важке підняти.
Саме така подушка допомагає рятувальникам витягати людей з-під завалів будинків. Вона розрахована на вагу
Від п'ятнадцяти до двадцяти тонн.
Та справа не лише у техніці, кажуть діти. Працювати у пожежній частині можуть
Розумні люди, сильні, швидкі, тривалі.
Стати справжнім рятувальником найближчим часом Богдан не зможе. Зате приміряти форму під час екскурсії хлопцю дозволили. Однак школяр розповідає, у ній почувається скоріше не пожежником, а космонавтом.
Ремінь дуже тяжкий і каска дуже велика для мене.
Свої настанови тим, хто в майбутньому захоче поповнити лави пожежних частин, дали дорослі.
Їжте кашу, підростайте. Хорошо вчіться, не забувайте, що тут треба математику знати.
А от що ці діти знають вже зараз, то це куди потрібно звертатися у разі пожежі. Петро Костянтинович пригадує, коли починав працювати у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, про таку техніку можна було тільки мріяти. Більше того, довгий час на весь район був лише один ЗІЛ. Свій перший виїзд на пожежу у дитячій колонії рятувальник пригадує і донині.
Коли я прийшов, ще зо мною був один доброволець був, коли я туди заїхав і, і розкинули шланг, а там підбігає один, та, а я кажу, поправ шланг. Він каже, я зараз тобі поправлю. І хотів мене вдарити, то бандит, то ті тюремщики хотіли тікати. І саме найстрашно там було.
Петра Костянтиновича, а також усіх нинішніх і колишніх працівників пожежно-рятувальної служби привітали з професійним святом. За сумлінну працю і відданість роботі їм вручили грамоти та дипломи від управління Де Ес Ен Ес і міської ради.